Всім привіт! І знову в мене у Форді проблемка. Так. Запускаємо двигун. І висвітлюється помилка. І ось що сталося. Плюс цієї опції у Фордах, що вона тільки згоріла, мене зразу машина й показала. А то їхав би і не знав би. Приїхав з роботи, буду швиденько міняти лампу, підготовив інструмент. Тобто, щоб відкрутити фару, потрібен торкс Т-30. Ось. Або такий, або 12 гранники прості. Маю також наборчик. Потрібно відкрутити ось один болт, другий болт. Торкс. Ну і також підготував нову лампочку, точніше не нову, а стару, яка тут стояла. А ось лампи, які тут були. Осрам плюс 150, які навіть півроку не відсвітили, заплатив за них 1600 гривень вже в 25-му році. І одна з них вже згоріла. Міняю. Один болт, так, щоб не згубити. Другий болт, після роботи не мав часу передягнутися, бо вечоріє вже. Так. І. Ось, чуть підняв доверху. О, і все. Я навіть не буду від'єднувати фішку. Так. Вивів лампу, щоб краще було видно, як вона від'єднується, чесно, я сам не пам'ятаю. А, нажимається. Ось. Фігнушка. О. І від'єднується такий роз'єм далі. Далі що від'єднається? О. Буде хохма, якщо справа не в лампочці. Супер. Так. До речі, головне, бажано не пацькати руками скло лампочки. Так. Ось. Защолкнули. Я тут я хотів кришечку. Ось кришечка. І все збираємо в тому ж порядку. Так, показуємо. Внизу має десь щось попасти. Ага, ці штуки мають попасти в крило. Знизу ось пропустив. І ось. І це воно. Так. Не повимазуватись. Я вже не мав часу передягатися. Так. Дивимось.
Ну, таке. Трішки вирізняється. Хоча, до речі, що та лампа дешева, що ця дорога, різниці майже не видно. І я також робив оцінку тих ламп. Ось. Порівняння. Різниці візуально майже нема. І по відчуттях, я думаю, різниці не буде, тому що я їх ці лампи купляв, я ефекту не відчув. Дякую за перегляд.